Європа – наш спільний дім. Європа – колиска усіх країн. Шляхом єдиним прямуєм до мети. Європа – це дім, де живем я і ти. День Європи – це день спільних цінностей та спільної історії всіх націй континенту. Це свято відзначається в нашій країні на державному рівні з 2003 року. Відправною точкою на шляху до започаткування відзначання Дня Європи вважається Декларація Шумана, яка була оприлюднена 9 травня 1950 року. Рішення щодо увічнення дати проголошення Декларації Шумана шляхом святкування 9 травня як Дня Європи прийнято у 1985 році. День Європи для України – це символ єднання з європейськими народами. Сьогодні це єднання важливе як ніколи, адже в непрості часи ми чітко відчуваємо підтримку європейських країн, європейських народів. Пам'ятаймо, що Європа починається не за кордоном, а в серці кожного з нас. Щиро вітаємо вас з Днем Європи!